Вітаю вас всіх! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам нашу фурнітуру. Мова сьогодні піде саме про замочки. Саме замочок робить з вашої сумочки витвір мистецтва, тому що якщо поставити неякісну фурнітуру, на жаль, навіть найохайніший виріб буде виглядати не дуже впевнено. Тому звертаю вашу увагу на фурнітуру, яка представлена у нашій студії. Ми завжди використовуємо тільки якісні замки. В нас їх небагато, я маю на увазі по розмірам, по різновидам, але вони всі якісні і всі ми підбираємо під наші авторські моделі. Є замочки внутрішні, які встановлюються безпосередньо або в шкіру, або в канву, або в в'язаний виріб. Ну, ось такий замочок дуже складно встановити саме у в'язаний виріб. Зараз я зніму захисну плівочку, саме вони так відправляються. Дивіться, тому що для того, щоб встановити такий замочок, треба розкрутити гвинтики, зняти задню кришку і зробити саме такого розміру отвір у в'язаному виробі. Дуже складно це зробити, хоча, звісно, можна. А краще такі замочки використовувати або в шкірі, або в канві. Якщо ви вишиваєте по канві, робите такий отвір і встановлюєте такий замочок. Друга частина встановлюється безпосередньо або в полотно, або в іншу частину канви, я маю на увазі. Завжди йде він в захисної плівочки для того, щоб він при транспортуванні не пошкодився. Якщо ви відправляєте замовнику, краще так само не знімати цю плівку, а залишати в неї. Ось ще один замочок, так само він внутрішній, подивіться, ось так він працює. Саме цей замочок встановлений в нас в саквояжику, вибачте, в рюкзачку Асті. Я його дуже люблю, він дуже легко відкривається. До речі, одразу хочу звернути увагу, що наші ланцюжки, ніжки, напівкільця ми підбираємо по кольору до цього золота. І якщо ви зберете все разом, воно у вас не буде відрізнятися. Ось це так само внутрішній замочок, бачите, має два кріплення. Дуже класно відкривається, мені подобається.
Ось так. Це він новенький, дівчат, бачите? Ось така одна частинка, а оця частинка або встановлюється в шкіряний язик, або в клапан, вирізається дирочка така, або можна так само встановити в канву. Далі, оце ще хотіла, це вже із розряду зовнішніх замочків, тому що кріпиться він тільки верхньою частиною. Так само маються отвіри для гвинтиків, подивіться, у комплекті ви так само отримуєте ці гвинтики в пакетику, і за допомогою ось такої викрутки ви можете їх приєднати. Тобто ось сюди вставляється безпосередньо в'язане полотно або шкіряний клапан і закріплюється з іншої сторони. Ця частина нижня, зараз так само знімемо плівочку, нижня частина встановлюється безпосередньо у в'язане полотно. Обов'язково до кожного замочку до комплекту входить ось така задня стіночка. Для чого вона? Дівчата, її обов'язково треба встановлювати на зворотню сторону, для того, щоб замочок не вистрибував. Коли ви встановите, ви загнете оці ніжки. Ось так. Це така гвинтик такий, бачите? Оп! Ось так він працює дуже легко. Найрозповсюдженіший, найпопулярніший замочок фурла. Покажу вам його. Цей момент, дівчат, я обожнюю знімати цю плівочку. Дивіться, він так само відноситься до зовнішніх замочків, тільки верхня частина встановлюється або у в'язане полотно, або в клапан. Дівчат, нічого не треба ні притискати. Пам'ятаєте, раніше ці замки є дуже такі дешеві замочки, які треба було, тут були такі зубчики, треба було ось так притискати. Вони жахливі просто по якості, тому тут нічого не треба робити. Дивіться, відкривається він дуже легко натисканням однієї з двох пімпочок оцих. Дивіться, ось так. Так само закривається дуже легко. Не треба додавати зусиль. Бачите? Іншу не треба трогати, тільки одну. Оп! Вони є в двох розмірах. Це в мене маленький, є четвірка, є ще й п'ятірка. Величенький замочок. Так само на задню частину треба встановлювати захисну таку захисну штучку. Оцей замочок так само відкривається з однієї сторони, тут з іншої, бачите, там зліва, тут справа, бачите? Так само верхню частину встановлюємо у в'язане полотно, закріплюємо гвинтиками, нижня частина встановлюється, ну, це на клапан або на в'язаний клапан, або на дерев'яний клапан. До речі, оцей паз, він доволі об'ємний і сюди добре входить в'язане полотно, навіть якщо ви його зв'язали четвірочкою. Ось таким чином, бачите? Так само дуже просто одним пальчиком, бачите, навмисно показую вам. Ну і, звісно, все є це в золоті, як в золоті, так і в сріблі, але я показую вам все в золотому варіанті. Оці мені дуже подобаються замочки, це язики, вони є великі, ось такі продовгуваті, і ось такий нібито family look, бачите? Так само замочок іде, встановлюється в верхню частину, верхня частина закріплюється на 3 гвинтика, нижня частина встановлюється з захисною такою прошарочком цим безпосередньо у полотно. Ще раз хочу сказати, що оця плівочка обов'язково потрібна бути для того, щоб він не зіпсувався. Але якщо ви довіряєте нам, то ви знаєте, що ці замочки ніколи не царапаються, не псуються, вони не втрачають колір. Ну, якщо ви тільки механічно їх зіпсуєте. Якщо ви вдома зберігаєте декілька замочків, у нас у всіх майстринь є такі кошики, де ми все зберігаємо, я вам не раджу зберігати ось так замки, тому що вони при терті один об одний вони псуються. Тому краще зберігати в окремому пакетику, в такому, як ми відправляємо, з гвинтиками, і обов'язково не знімаючи захисної плівочки. Так ви захистите свій замочок. Звертайте, будь ласка, на якість фурнітури. Всі замочки важкенькі, саме за вагою можна сказати, що це якісний замочок. Ось я шукала, звичайно, щоб показати вам, що означає неякісна фурнітура, але нічого не знайшла, окрім ось цього. Він нібито непоганий, але це вже не преміум якость, але ще може бути, дійсно може бути, це у кольорі антік, таке. Але він набагато легше, набагато тонше, ну, сам метал.
Але так само можна мати на увазі. Але ті замочки, які ось тут мають такі зубчики, які треба притискати чимось плоскогубцями, дівчат, ці замочки дуже, ну, такої дешевої якості. І якщо ви в'яжете на замовлення, краще, звичайно, використовувати якісну фурнітуру для того, щоб ваш охайний виріб виглядав завжди преміум якості. Бажаю вам рівненьких петелечок і обов'язково в'яжіть ваші шедеври. А ми вам в цьому допоможемо. Дякую.